Забута записка. Катя випадково знайшла стару записку, заховану в книзі на горищі. Вона була вже пожовкла від часу, але слова на ній залишалися виразними: «Не відкривай. Ти пошкодуєш». Спочатку це здалося жартом, але щось у тому посланні було дивне. Вона не пригадувала, щоб бачила цю записку раніше. Як вона потрапила сюди? Книга була стара, належала ще її бабусі. Може, це просто частина якоїсь старої легенди. Але чим більше вона розмірковувала над цим, тим більше їй хотілося відкрити те, про що йшлося у записці. Що вона не повинна відкривати. Який сенс цього попередження? Наступного дня вона вирішила розпочати своє розслідування. Перше, що їй прийшло в голову, запитати у своєї мами, чи вона знає щось про цю книгу. Але мама відповіла, що не пам'ятає нічого особливого. Мабуть, це просто щось, що бабуся залишила випадково, сказала вона. Проте Катя не могла просто забути про записку. Вона не знала, чому, але цей клаптик паперу не виходив у неї з голови. Одного разу, розглядаючи будинок на горищі, вона натрапила на старий скриньок. Скринька була закрита на маленький замок, і саме вона привернула увагу Кати. Може, записка була написана про цей скриньок? Подумала вона. Вона знайшла невеличку шпильку і вирішила спробувати відкрити замок. І тут почалося найцікавіше, коли замок клацнув і кришка скриньки відкрилася, Катя побачила старий щоденник. Його сторінки були вицвілими, але текст був читабельним. Щоденник належав її бабусі, але тут було багато записів про дивні речі, які відбувалися в їхньому домі. Спочатку це були дрібниці, зникали речі, самі собою відкривалися двері. Але далі записи ставали темнішими. Бабуся писала про дивні тіні, які вона почала бачити в кутах кімнат, про голоси, які шепотіли щось неприємне. У кінці щоденника був один запис, який застудив Катю до кісток: вони повернулися. Ті, про кого я думала, що вони пішли назавжди. Але тепер вони тут знову. І я знаю, що залишила щось, що їх привернуло. Я не повинна була відкривати цей скриньок. Катя різко закрила щоденник. Її охопив страх: ті самі речі, про які писала бабуся, почали відбуватися і в її домі після того, як вона відкрила скриньок. І тепер їй треба було вирішити, що робити далі. Повернути щоденник туди, де він був, чи спробувати знайти відповідь на таємниці, що переслідували її родину.